Тренуються, щоб стати першими. Футбольний клуб «Буковина» продовжує підготовку до другої частини сезону. Зараз наші гравці у першій лізі чемпіонату України з футболу та перебувають у нижній частині турнірної таблиці. Що роблять, щоб змінити позицію та впевнено довести свої амбіції, дізнавався наш Микола Швець.
Після перерви гравці футбольного клубу «Буковина» знову вийшли на поле. Під час тренувальної сесії відпрацьовують гру на обмеженому просторі. Тренер Андрій Мельничук розповідає, перед початком сезону команду зібрали буквально за кілька днів.
Команда зібралася фактично за 2 тижні. У нас на контракті було три чоловіка тільки, тому прийшлося в найшвидшому порядку збирати команду.
ФК «Буковина» завершив осінню частину сезону на передостанньому місці в групі А.
Десь більше розраховували на місцевих футболістів, дали можливість їм проявити свої кращі якості, закріпитися в першій лізі. Десь насамперед не вгадували складом, десь заміни нам не дозволили результат той взяти, який ми хотіли.
Команда набрала 9 очок у 14 поєдинках. Головний тренер команди зазначає, за ключовими показниками клуб у лідерах, але гравці не змогли реалізувати свої шанси.
По турнірній таблиці вроді би у нас і контроль м'яча був, ми другі в лізі, по пресінгу ми взагалі були перші, але по самому головному, по забитим м'ячам ми були знизу, скажімо так.
Взимку клуб покинули 8 учасників команди. Замість них вже відбирають нових футболістів, 5 гравців ще на перегляді.
Ми зараз робимо акцент на лінію атаки, робимо акцент десь на більш агресивний футбол, більш динамічний футбол. Тобто трошки десь перестроїмося, будемо давати більше грати на результат, більше агресії вже на чужій половині поля, вже більш штрафній.
Футболісти запевняють, готові до нового виклику у другій частині сезону. Це підтверджує лівий захисник Буковини Артем Данилюк. Наголошує, в команді чудовий спортивний клімат.
Настрій в команди дуже чудовий. Тренуємося в теж чудовому настрої. А що від результатів, то думаю, зараз ми добре готуємося на збори і покажемо в другому частині хороші результати.
Перший матч після зимової перерви ФК «Буковина» зіграє на виїзді. На полі зійдуться із футбольним клубом «Полтава». Микола Швець, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.